Обмін полоненими, про який Україна і Росія домовились у Стамбулі, триває. Сьогодні додому повернулася ще одна частина наших захисників. Більшість військових, яких вдалося повернути, були в полоні з дві тисячі двадцять другого року. Значна частина з них потрапила в неволю під час оборони Маріуполя. Як уточнив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, сьогодні з російського полону було звільнено групу важкохворих захисників. Воїни мають поранення та суттєві проблеми зі здоров'ям через перебування у полоні. У багатьох значна втрата ваги, дистрофія, виразки, проблеми із зором, захворювання опорно-рухового апарату, серцево-судинні хвороби та проблеми із травленням. Нагадаємо, під час останніх переговорів у Туреччині українська і російська делегації домовилися поміняти за формулою всіх на всіх військовослужбовців у двох категоріях – важкопоранених і військових до двадцяти п'яти років. Минулого тижня у рамках цієї ініціативи відбулося чотири обміни, сьогоднішній вже п'ятий. Загальну кількість захисників, які повернулись додому, оголосять після завершення обміну.
Привіт, сонечко. Як ваші справи? Я, я вже дома. Я вже в Україні. Все нормально.
Я завжди надіявся, я чекав цього дня, я сказав, що я должен вернутися, должен бути при пам'яті.